Привіт всім! Ви на каналі Все потрошки. Сталася така халепа, відлетів дзеркальний елемент на дверці водія. Ось ми зараз будемо його знімати, саму пластину, де кріпився дзеркальний елемент, і будемо його клеїти. Обережно підсовуємо пакет і помаленьку тянемо, і все, відщолкується. Далі в нас є от клеми, бо, є, бо дане дзеркало є з підігрівом. Так, отак виглядає, обережно виймаємо клеми, від'єднуємо, не пошкодивши їх. Отак робимо для себе фотографію, щоб бачити, де яка клема була. Так, одну ми від'єднали, зараз другу від'єднаємо, візьмемо допоміжний інструмент. І все, йдемо клеїти. Можна зачистити наждачкою, у мене наждачка не сильно дрібна, тому я не буду. Я просто візьму спирт і обезжирю. У кого є дрібний наждачний папір, можна легенько пройтися по, по, ну, по пластині. А так, можна взяти спирт чи будь-який обезжирювач, обезжирити пластину, до якої кріпиться дзеркало. Також проводимо обезжирення дзеркального, дзеркального елемента. Також спиртом добре протерти, протерти, воно зараз швидко підсохне. І тоді вже можна клеїти. Беремо якусь е, річ, у мене дитяча тарілочка з дитячого іграшкового набору. Змішуємо клей. В кінці відео я покажу, який я використовував клей. Видавлюємо його на, в даному випадку на тарілочку з дитячого іграшкового посуду. Ретельно будемо перемішувати, щоб утворився один однорідний розчин. І наносимо його тонким шаром на одну з клеїв, приклеюваємих частин. Я буду наносити на дзеркальну частину. Отак добре перемішуємо, перемішуємо і можна буде наносити. Так, от я наношу, тільки трошки в кадр не попадає сам дзеркало, ну але ви бачите, що я наношу тонким шаром. Не можна грубим, бо може не працювати підігрів дзеркал, якщо буде грубий шар клею.
Коли добре намазали, приклеїте другу частину і добре зжимаєте на декілька секунд. І ложите на декілька годин горизонтально, щоб його ніхто не чіпав, для схвачування клею. Зайшов в автомобільний магазин, продав отакий, придбав отакий клей епоксидний і ним покористувався. Оце я вже поставив на місце дзеркало, і так воно виглядає.